Доброго дня всім підписникам. Показую вам свою третю пару коней. Бахрама куди? Ось така є в мене кобила. Кобила привезена з Сумів. Зветься Бахрама. Ось дивіться, яка вона буквально за місяць часу у мене зробилася. Як вона поправилася, які її параметри. Коні активно їдять, ростуть, поправляються. Дуже мені це подобається, коли коні гарний вигляд мають. Які вони. Ось є ще бара. Бара, звісно, вивалилася. Вимишилася. Бара, да? Ай, ти хороша. Що? Спокоїлись трохи, поганяли. Викачались. Кобили привезені від Сумів, від Богдана. Бачу, його знають багато у нас в Україні людей. Він займався кіньми. Багато коней від цих кобилів, лошад проданих по Україні. Коні гарні, я бачу, відео люди мені скидали, переглядав, досить гарні коні відповідають параметрам, відповідають своїй породі. Коні дуже рослі. Бара то взагалі вона вже кобилі сім років, але вона, бачу, ще росте, поправляється, набирає. Кобили жеребні. Дуже видно вже животи почали поправлятися. Дивіться, які зади зробились в них. Бара у нас сама вища, росліша. Бахрама низька, але костистіша така, більш грубша. В неї ноги такі лахматі, бахматі, то вона так виглядає. Ну і окрас трошки наче то. Від бахрами, нагадую, у мене є лошичка цьогорічна.
Ось тут у нас де бочка накрита скважина. Сьогодні придбали насос вже. Пробуємо кинути, підключити. Тут трошки на свята нам незручності з водою. Так вийшло з криницею, то ну нічого. Коні без води не залишилися, коні ми воду доставили. Ну йдіть. Па. А тут ти викачалася, да? Тр, тр, бар, тр, тр. Викачали. Спокійні. Кобили дуже спокійні. Коли коні спокійні, адекватні, самому приємно їх кормити, глядіти, доглядати. Бахрома, тр. Тр, бахрома. Ну, вже погонились трошки, заспокой. Ну, ось такі кобили перед. Ось такі ноги. Ох, мато, дивіться, яка наймичка. Ух. Красива. Кобили жеребні, покриті володимирівським жеребцем. Ждемо від них на весну поповнення. Дав Бог, щоб, дав би Бог, щоб все було добре. Да, маленька. Да. Бахромі вісім років, Барі сім років, а Бухті дев'ять. У них всіх один тато, вони всі три сестри, всіх один тато. То мамі тільки різні. Тр. Тікайте. Тр.
Тррр. Тррр. Кого буде що цікавити, дзвоніть, коментуйте. Номер є мій в описі. Ми знаходимося Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Крепких коневодів запрошую в гості. Приїжджайте, знімайте відео. У кого є які канали, хлопці їздять. Через Смигу багато хлопців проїжджає, знаю, їздять на Рівненщину, Сарни. Смига в нас орієнтовно у нас є кафе Лев, Gold Line. Знають, проїжджають. Дзвоніть, заїжджайте, відвезу вас до коней, покажу, познімаєте відео. Рррр. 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 Га. То свята прицепа треба загнати в гараж поставити. Маємо Бетмана. Кого буде цікавити, ми придбали такий прицеп. Кого буде цікавити, придбати, хто хоче коней, зробимо вам доставку. Пар. Богданові велике дякую за його труд, що він виглядів такі коні, що він підтримував таку породу. В Україні в нас такої породи коней практично і немає. Ну, ситуація склалася у нас в державі, що він вирішив не дотягувати до того, щоб потім можна було щось жаліти. Він продав їх, продав хороші руки. Коні в мене не будуть обіжені. Бар. Бара. Іди за бахромою, бігом. Коні великі, тяжкі, управляються. Відеокамера такого цього не передає, я це все розумію.
Бо сам переглядаю потім свої відео і все одно кажу, що не то. Вживу, звичайно, це виглядає набагато краще, міцніше, гарніше. Ну що ж, буду всім дякувати. Всім бажаю провести гарних свят. Всіх вітаю з святом, з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком всіх. Будемо знімати, продовжувати відео, вам показувати. Ставте лайки, переглядайте. Всім дякую, що переглядаєте. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім гарного перегляду.